Я не прийшов сьогодні суд звершати, прийшов як друг і як Спаситель твій. Душі твоєї хочу запитати, чому теплом повіяло у ній? Де ті найперші паростки любові, що проросли з воскреслої душі? Бо я тебе обмив ціною крові, щоб ти за мною йшов й мені служив. Де ревності вогонь в сердечнім храмі, де радість, мир, молитви фіміам, і де та пісня, що колись звучала, що нині ти на жертвенник поклав? Байдужість дух твій убогий полонила, давно приходив ти до джерела, а я чекав тебе, щоб дати сили, щоб знов душа, як